Триходермін замовили ось такий Вірідін. Ну, він був тільки один такий на сайті. Я не пам'ятаю, що я замовляла, чи челендж, здається, для цибулі. Ну, щось замовляла і замовила його. Тут кілограм. От, я його зараз буду замочувати, дивитись інструкцію, що там йому робити. Але ми ще замовили на Градвижі. А вже прийшло на нову пошту, але ми забули його забрати. Треба забрати буде. Там ще ми замовили по кілограму трьох видів, потім вам також покажу, тому що не знаю, як цей спрацює, хто користувався таким, також пишіть в коментарі, дуже цікаво відгуки саме про цей триходермін. От. Ну і покажу вам трошки квітів. Такі квіти купували, маргаритки, ще якісь там плетунці. От тюльпан виліз. Ну тут у нас буває кури заскакують сюди. Ось такі красиві квіти у нас. Також трошки їх підживили, і вони трошки після дощу прийшли в більш нормальний вигляд. Така клумба. Хочеться, мабуть, пофарбувати колесо, щоб воно не було таким страшним. Так, сюди додала 100 грамів десь приблизно триходерміну. Він такий, як порошок. Там написано настояти його 20-40 хвилин, ну, нехай десь годинку настоюється, і процідити. Ну, це я колочу на 10 літрів води. Там написано 5-7 кілограмів на гектар. Ну, це десь з розрахунком 70 грам, ну я трошки більше кинула на 10 літрів, нехай буде. Перший раз його вносимо. Там його все одно треба вносити кожні 2 тижні, я, здається, читала. На постійній майже основі, поки не почнуть родити плоди. Ось так, зараз його розколотили, нехай стоїть, настоюється, і будемо поливати.